Добрий день, шановні добродії, дорогі наші батьки, дорогі учні. Ми всіх вас вітаємо. Сьогодні у нас свято. Сьогодні звітний концерт фортепіанного відділу Дніпровської дитячої музичної школи №14. І ми сьогодні з вами всі зібрались в тій затишній залі, щоби свято відбулося. І наше свято має чарівну поетичну назву «Музика під різдвяними зірками». І сьогодні наші дорогі учні, ваші діти, сини і доньки будуть грати на роялі. Тому ми розпочинаємо, і сьогодні звуки роялю будуть грати, будуть звучати. Рояль заграв, і світ затих, мелодія чарує всіх. То музика, як теплий вітер, дарує радість дорослим і дітям. І наш звітний святковий концерт відкриває учень першого класу Тівсєєв Микола. Ми запрошуємо ваші оплески. Він зіграє разом зі своїм викладачем Оленою Миколаївною українську народну пісню «Ой, лопнув обруч». Слухаємо.
Ваші оплески Євсеєву Микола. Сьогодні на нашому концерті буде звучати дуже багато українських пісень і народної музики, тому що вона стає популярною не тільки в Україні, але і за її межами. І українська музика, і пісні, вони надихають, вони об'єднують людей. І це свідчить про те, що українська музика жива та сильна. І зараз я запрошую на сцену сестричку Миколи. Це Тєвсєєва Поліна. Привітайте, будь ласка. Зараз брат і сестричка Тєвсєєва Поліна і Тєвсєєв Микола разом зі своїм викладачем Оленою Миколаївною виконують українську народну пісню «Ой у лісі калина». Ваші оплески, дует Тєвсєєва Поліна і Тєвсєєв Микола. Ось такі гарні квіти. Вітаємо вас. Да, вона ще буде грати. Так, дякуємо. Для багатьох сьогоднішніх наших учнів це дебют, перше виконання на сцені. І наш святковий концерт продовжує Тєвсєєва Поліна. І вона зіграє для вас, дорогі наші слухачі, колискову із відомого мультиплікаційного фільму «Ведмежатко Умка».
Браво! Дякуємо за виступ. І ось зараз можна подарувати, будь ласка, стой, Поліна. Да. Дякуємо тобі, подарують квіти. Ось, будь ласка, ще оплески. Дякуємо за виступ. Дякуємо. Наші мої діти, учні, я хочу звернутися до вас. Знаєте, чому це вас навчає? Це вас навчає витримці. Це вас навчає самодисципліні. Це дуже важливо якості кожної дитини і підлітка. Також вмінню виступати перед аудиторією. Іноді, правда, трішечки хвилюєшся, коли тебе слухають. Але я вам хочу сказати секрет. Сьогодні у вас дуже-дуже приємна аудиторія, тому що це ваші батьки, ваші рідні, ваші близькі, ваші викладачі. І також це можливість втілювати свої мрії у життя, виступати на конкурсах, здобувати нагороди за вашу роботу. Це дует Піколіно. І ялинка вогниками сяє, Новий рік усіх вітає. З подарунками він йде, мир, здоров'я принесе. Для вас дует Піколіно виконує святкову новорічну пісеньку «Jingle Bells».
Молодці! Дякуємо дуету Каріни, концертмейстеру Наталії Олександрівні і викладачу також, яка готує флейтистів. Що цей інструмент фортепіано, рояль, він виник на початку 18 століття. І його винахідник – це італійський клавесинний мастер, який робив клавесини, клавічимбало, клавікорди. Він вирішив щось зробити нове, тому що на клавесині не можна було грати форте і піано, тільки один звук. Щипковий був звук, і неможливо було грати легато, зв'язно. І ось він у 1709 році винаходив, він зробив ось такий інструмент, який спочатку називався італійською гравічимбало форте енд піано. І спочатку його називали піано-форте, а згодом цей інструмент получив назву фортепіано. І сьогодні ми продовжуємо наш концерт. Всі дорогі учні зі святами. І зараз я хочу вас познайомитись з Семідонський Тимофій, Єва Літвін і Петрова Олена, концертмейстер Катерина Ігорівна, викладач Тетяна Павлівна. І заграла скрипка. Весело, бентежно, мелодія чудово лине ввись, смичок торкає струни обережно. До серця дивні звуки полились. Українська народна пісня в обробці Миколи Лисенка «Курочка рябесенька, чумарочка рябесенька».
Дякуємо, молодці! Радості та миру, тепла, благополуччя вашим всім родинам. Нехай у серці завжди палає віра, любов та спокій, міцність духа, сили. І я запрошую до привітального слова директора Дніпровської дитячої музичної школи 14 Наталію Олександрівну Томак. Будь ласка.
Добрий день, шановні батьки, шановні учні, шановні викладачі. Я дуже рада, що ми сьогодні зібралися в такій кількості у цій прекрасній залі. Ви сьогодні почули дуже яскраві твори у виконанні ваших дітей. Це викладачі вклали свою частинку своєї душі, свого серця у кожну вашу дитину. І сьогодні вони показали цей найяскравіший результат роботи викладача. Я всіх вітаю з наступаючим Новим роком. Бажаю вам, щоб у ваших сім'ях було добро, мир і злагода. І мені дуже приємно, що ваші діти навчаються у музичній школі номер 14. Так, ну, від мене тепер подарунок. Можна? Хто знає слова, можете підспівувати. Сумно, сумно аж за край, не дивись на мене, грай, музико, грай. Зимно, зимно на душі, забирай, що хочеш, тільки залиши одну калину за вікном, одну родину за столом, одну стежину, щоб додому йшла сама. Одну любов на все життя, одну журбу до забуття, і Україну, бо в нас іншої нема. Одну калину за вікном, одну родину за столом, одну стежину, щоб додому йшла сама. Одну любов на все життя, одну журбу до забуття, і Україну, бо в нас іншої нема. Сумно, сумно аж за край, Чого ж ти плачеш, грай, музико, грай. Крапля горя не зальє, наливай, козаче, бо у нас ще є одна калина за вікном, одна родина за столом, одна стежина, що додому йшла сама. Одна любов на все життя, одна журба до забуття, і Україна, бо в нас іншої нема. Одна калина за вікном, одна родина за столом, одна стежина, що додому йшла сама. Одна любов на все життя, одна журба до забуття, і Україна, бо в нас іншої нема. Веселіше! Молодці! Сумно, так і не засну, краще буду думать про свою весну. Та й піду за неба край, перше як востаннє, грай, музико, грай, про ту калину за вікном, одну родину за столом. Зі мною, щоб додому йшла сама. Одну любов на все життя, одну журбу до забуття, і Україну, бо в нас іншої нема. Одна калина за вікном, одна родина за столом, одна стежина, щоб додому йшла сама. Одна любов на все життя, одна журба до забуття, і Україна, бо в нас іншої нема. Діти, до мене! Калина за вікном, одна родина за столом, одна стежина, щоб додому йшла сама. Одна любов на все життя, одна журба до забуття, і Україна, бо в нас іншої нема. Гей-гей! Оплески вашим дітям! Оплески! Це ваша гордість!